Скульптура Гомера Сімпсона, персонажа відомого американського мультсеріалу «Сімпсони», відтепер буде радувати мешканців та гостей Івано-Франківська. Все почалося з бажання привернути до міста увагу, ділиться ініціатор, голова громадської організації Асоціація студентського самоврядування Прикарпаття. У соцмережах франківці голосували за персонажів різних мультсеріалів, і Гомер отримав перше місце.
Це ідея резонансна. Тут головна ціль, головне зрозуміти, тут не йде мова про популяризацію самого героя, а йде мова про приваблення туристів. Ну, не в контексті тому, що от поставили пам'ятник і зараз набіже куча-куча-куча туристів, а в контексті тому, щоб туристи зупинялися в Івано-Франківську трошки надовше. І це початок тільки.
Це перша скульптура Гомера Сімпсона в Україні та перша в повний ріст у світі. Гомера ліпили з пінопласту, покривали спеціальною емаллю, в основі металевий каркас. На роботу витратили близько місяця. Скульптор зауважує, що незвично було працювати з такою ідеєю.
Я так спочатку був не зовсім готовий трошки так відсторонитися, бо це не ті мультфільми, на яких виріс я. Розумієте, я якісь інші речі. Але з другого боку, в кінці кінців є молодше покоління, тому мені самому було цікаво, я так інколи показував зразки, питав реакцію чи своїх студентів, скажімо, чи своїх похресників, дітей якихось молодших і так далі. Потім, коли вони зробили опитування, що ви вже чули, так як зрозумів, значить, воно має право на життя.
Організатори розповідають, що встановлення цієї скульптури не має жодних комерційних цілей. Вона тимчасова. Залишатиметься на цьому місці півроку, а далі вирішать, забирати її чи залишити. Все залежить від реакції мешканців міста і туристів. Та ініціатор має надію, що в майбутньому у Франківську з'явиться більше подібних фігур.
Якщо ця скульптура виконує свою функцію, тобто виконує свою ціль, то я думаю, що в Франківську з'являться ще інші скульптури такого ж характеру, такого ж роду. Це не обов'язково має бути хтось з іншої сім'ї Сімпсонів чи мультиплікаційний герой. Це може бути будь-що, що буде ціленаправлено на те, щоб турист час залишався тут, на місці Івано-Франківську.
У мешканців міста враження розходяться. Молодше покоління знайшло у цій скульптурі додаткове місце для селфі. За їхніми словами, скульптура цікава і дуже добре, що встановили саме Гомера.
Я думаю, що вона прикраса місту, бо я, наприклад, дуже люблю цей мультик.
Ну, вам подобається?
Так, дуже. Ми якраз прийшли сфотографуватися.
Інші ж вважають її неестетичною. Кажуть, було б добре, якби увіковічнили героя з національного мультика.
Ну, вона в мене гарних відчуттів не викликає, приємних.
У нього якийсь дурний вираз обличчя, він мав би бути не з гамбургером, скульптура без деталізації. Тобто якась не вписується, і тут не вписується по архітектурі.
Як на мене, робота виконана добре, але як тематично вона трохи не підходить до нашого міста.
Франківці зауважують, ця скульптура була б доцільнішою, якби її встановили десь у сквері чи дворі, призначеному спеціально для дітей. Ольга Хоманчук, Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.